Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків ганяємо. І що це у нас за тип гонок? Ох. GTR, Nissan GTR. А, це на час знову ганяти. А, це тікати від поліцейських. Я забув про цей тип гонок. Давно він мені не попадався. Більше 13 кілометрів треба проїхати. І ми на GTR будемо ганяти. Так, ми отак скоротили шлях. Ось так боком. Тобто в мене 6 смуг із шипами. Панамера за мною буде ганятися. Поліцейська Панамера. Так, тут ми зможемо шлях скоротити.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. All units, roadblock officers ready and awaiting further orders.
Ось так. Так, 9 кілометрів залишилося до фінішу.
Suspect is headed off the main road, heading towards the residential block.
Ай, промахнувся.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Так, прискорився. Я під 300 жену.
Spike strip online.
Та йдіть ви лісом. Ах, заносило мене постійно.
Spike strip is the target.
Це єдине, що мене тут починає дратувати. Я ще в огорожу врізався. Так, тут поворот. Ось так вам, панове поліцейські. За те, що прекрасний ГТР мені зіпсували.
Ось так вам. Я вивів з ладу одного поліцейського. Бляха-муха. Огорожа була, а я її не помітив. Я її не помітив. Я, походу, на золоту медаль не встигну. Та йди ти лісом.
Are you monitoring this? This guy's doing a lot of damage.
Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Так, скорочу шлях.
Suspect has entered the sand, heading towards the rocks.
Там іще раз ми можемо скоротити шлях. Та... Ну ти поліцейський, я тобі зараз покажу. Чорти тобі. Ось так тобі. Я не встигну. На золото. Так, 600 метрів залишилось до фінішу. Ну, я так і думав, що я не встигну. Ну, срібло тільки зумів. Дві аварії називається на шляху до фінішу. Ще й поліцейські постійно таранять мене, гальмуючи цим. Ну, я не знаю, прийдеться ще раз. Та ми це бачили вже. Так, сюди. Так, а ось і Панамера. Щас ось так тобі. Прискорюємось.
Are you monitoring this? This guy's going to do a lot of damage.
Ну, я її пошкодив добряче.
Central, requesting a roadblock.
Так, боком.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route.
Скоротимо шлях. Отам огорожа.
Roadblock patrol units on scene.
Ну, я її об'їхав. Завдяки скороченню шляху. Так, прискорюватимусь.
Так, сюди заїдемо. Ну, ось так, десь скоротимо шлях.
Suspect is headed off the main road, heading towards Roadblock.
А там ще одна огорожа була. Ми вже на максимальну швидкість вийшли. А, надто далеко.
Monitoring spike strip release in the area. Proceed with caution.
Він їх просто об'їхав. До побачення, панове поліцейські. Ідіть ви лісом.
Spike strip online.
Suspect is now on Boulder Road.
Шкода повороти. Ось так тобі, панове поліцейський. Ви знущаєтесь з мене? Та йдіть ви лісом. Огорожа. Огорожа. Так, я прорвав огорожу, наче. Ось так вам, панове поліцейський.
Spike strip missed the target.
Так. Я боком заїхав. Так, 3 кілометри до фінішу залишилося. Ось так. До побачення, панове поліцейські, йдіть ви лісом. Так, я скоротив шлях, чудово. Там іще одне скорочення шляху.
Pursuit is headed off-road.
Так, менше кілометра залишилось до фінішу. Прискорюємось. Все, золота медаль. Алелуя. Ну, трохи не вистачило очків, щоб нову тачку отримати. Але нічого. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!